Друзі, всім привіт! Мене звати Данило, і сьогодні поговоримо про вивчення мови. Я розкажу трошки свій досвід і розкажу, як ви можете вивчити мову, які прикладні поради я би дав вам, щоб ваше вивчення англійської мови було легким і значно легшим, чим воно було в мене. Так, погнали. Мене звати Данило, як я вже представився, мені 20, я живу зараз в Швейцарії, і я говорю вільно англійською і французькою мовами. Тобто, в принципі, в мене є ще дві мови, крім української і російської, які я можу використовувати, на яких я можу спілкуватися. Французькою я можу дуже добре спілкуватися, проте писання в мене не настільки високе, як говоріння, але знову ж таки я можу на будь-яку тему, неважливо скільки часу спілкуватися з будь-якою людиною, і знову ж таки це як признак такої вільності мови, яка є важливою в нашому світі. Добре. Поговорили про мене, давайте поговоримо про вас і про вивчення мови. Ну і перше, я би хотів сказати, його потрібно бути дуже сильно мотивованим, щоб вчити мову, тому що будь-яке вивчення будь-чого в світі, воно потребує величезної кількості зусиль. Тобто, якщо ви зараз дивитеся це відео, зробіть, будь ласка, все, що я скажу далі, і якщо ви зробите, я впевнений, що ваше вивчення мови буде набагато кращим, чим воно могло би бути. І перше, що я кажу, це мотивація. У вас мусить бути величезна мотивація вчити мову, величезне чому, щоб вчити мову, знаєте, як це казав Ніцше, що хто має сильне чому, може пройти будь-яке як. Тому наша задача мати дуже сильну мотивацію, дуже сильне чому. Тобто моя мотивація вчити англійську — це була поїздка в Японію, тут от ззаді Японія. У мене була мотивація розуміти відео. Я просто думаю, що я коли починав, я думав, що було би круто розуміти англійську, і було би круто бути людиною, яка говорить англійською. І, в принципі, так сталося за 3 роки вивчення. Ну і до того я говорив непоганою англійською, але за 3 роки вивчення по цій системі, яку я зараз розкажу, я можу сказати, що я вільно говорю англійською. Деколи, ну, люди не розуміють, що я з України, вони питаються, типу, звідки я, що це я з Англії чи з Штатів, але здебільшого це люди, які не дуже добре говорять, але <laughs> не варто на них Рівнятися, варто рівнятися на кращих. Так, друзі, мотивація. Мусить бути дуже велика мотивація, тому що тільки з мотивацією, тільки з величезною дисципліною, такою, яка приходить з мотивації, тому що нам потрібно мати, чому ми вивчаємо мову, і це переноситься не тільки на англійську, а на будь-яку мову, наприклад, французькою. Я мусив знайти в собі мотивацію і вбити в себе, тобто вбити в собі англійську мову. Тобто, щоб заговорити французькою, я мусив відключити англійську мову і говорити тільки французькою, використовувати тільки французькою, писати тільки французькою, ставити себе регулярно в зону дискомфорту і жити в цій зоні дискомфорту протягом кількох років, щоб потім сказати: "Йоу, я говорю французькою мовою". Але це тяжко, це дуже тяжко, це справді складно, і я думаю, тільки одиниці будуть це робити, але знову ж таки, тільки одиниці будуть говорити вільно іншою мовою, тому я думаю, що це те, що варто зробити, це те, що нам варто забрати в своєму житті, якщо наша задача говорити, наприклад, німецькою, і ви говорите англійською, друзі, забувайте англійською, говоріть тільки німецькою. Так, переходимо до саме порад. І, напевно, непопулярна порада буде: слухайте більше, чим говорите, або говоріть більше, слухайте більше, чим говорите. Друзі, наша задача слухати максимально велику кількість англійської мови. Наша задача просто зробити англійську мову повністю в нашому оточенні, оточити нас англійською мовою, і тільки оточивши нас англійською мовою, ми можемо справді зануритися в цей англомовний простір і справді розуміти англійську мову. Знову ж таки, непопулярна порада. Я дуже багато бачу порад в інтернеті, типу, я не знаю, ідіть на якісь чат рулетки і говоріть з носіями англійської мови, але здебільшого найкраще, що було для мене, це просто величезне, величезне слухання і величезна кількість слухання англійської мови, відео, які мені подобаються. Я обожнюю подкасти, я переслухав всі, напевно, найкращі подкасти в англомовному Ютубі, тому що мені це подобається, і я слухав в середньому, напевно, протягом 3 років середній показник в день. Середній показник в день у мене, напевно, є 2,5 години. Напевно, в середньому 2,5 години. Я думаю, що в середньому в день Тобто в деякі дні в мене були 8 годин, в деякі дні були 2 години, в деякі година. В середньому в день в мене було 2,5, можливо, 3 години англійської, слухання англійської мови в день. Тобто це нативні спікери, які говорять, і знову ж таки наш мозок, він абсорбує цю інформацію, він як губка, яка бере цю інформацію з відео, з серіалу, можливо, з рілсів, тіктоків хтось дивиться, але я би не радив, чесно кажучи, вивчати свою мову через рілси і тіктоки, тому що, знову ж таки, здебільшого це мова підлітків, і я би не дуже хотів вивчати цю мову bro, і така вона дуже не фанати такої мови, мені більше подобається така англійська більш вищого рівня. Тому я вивчаю англійську з подкастів, з розважальних відео. Також, знову ж таки, це, напевно, одна з найкращих порад. Це просто, друзі, слухайте англійську мову як розважальний контент. Ви любите, наприклад, якийсь розважальний контент, багато хто російською знає, дивиться, багато хто дивиться українською. Дивіться англійською, якщо справді ви маєте велику ціль, про що я говорив перше. Якщо ви маєте велику ціль, я не розумію, чому ви ще не робите зараз. Я, коли був ще менший, ще в Україні, я глянув Наруто повністю англійською. Це я готувався до ЗНО з англійської, в мене було бажання якось покращити свою англійську, то я глянув Наруто повністю англійською. Тому, та, друзі, я вважаю, що дуже важливо слухати, і це, напевно, одне з найважливіших. Так, порада дуже, дуже важлива щодо слухання. Слухайте з субтитрами. Обов'язково я раджу слухати всім з субтитрами, особливо хто новачок, хто не такий, ну, не має такого ще вуха заточеного на англійську мову. Слухайте обов'язково з субтитрами. І якщо є слова, які попадаються вам часто, зараз дуже-дуже важливо на цьому, якщо є слова, які попадаються часто вам на шляху перегляду вашого відео, коли ви переглядаєте ваше відео, я вважаю, що дуже варто їх записувати, варто їх вчити, тому що ці слова здебільшого часто використовуються в англійській мові і варто їх знати. Але якщо вже ти глянув це відео і ти зараз на цьому моменті, не лінуйся і справді зроби тяжке діло і постарайся глянути англійське відео і зробити це своєю звичкою, тому що тільки звички роблять великий результат. У мене є звичка дивитися англійський контент, і воно настільки в'їлося в моє життя, що я не уявляю своє життя зараз без англійської мови, не уявляю своє життя без англійського контенту. І, в принципі, вся моя така філософія і весь мій таке свідоме життя молодого мужчини, воно було покращено англійською мовою. Всі ці філософські думки, якісь мої такі цікаві ментальні моделі, вони всі прийшли з англійського Ютубу, вони всі прийшли з геніальних людей. І, друзі, я вважаю, що це, напевно, одна з причин, просто це, напевно, топ-1 причина, чому ми маємо вчити англійську мову, це доступ до англійського контенту. Я вважаю, що це така скарбниця, це така величезна скриня, скриня знань і скриня, яка наповнена золотом, навіть не золотом, діамантами, смарагдами, тому що якщо ми справді вчимо і справді використовуємо те, що говорять на англійському YouTube, тому що англійський YouTube, він дуже-дуже-дуже багатий і дуже багато є корисної інформації, яку, я думаю, треба вивчити кожному. Тому, друзі, вчимо, робимо тяжкі речі і вчимо англійську, тому що треба. Англійська – це корисно, вам в будь-якому випадку через 5 років буде певна кількість років, і через 5 років ви можете собі сказати: "Йоу, я вільно говорю англійською", або можете сказати: "Я не говорю англійською". Це вибір за вами. Тому та, робимо якісь тяжкі речі, які рухають нас до великої мети. І я вважаю, що англійська мова – це той важіль, це та річ, яку варто вчити, це та річ, яка рухає наш світ і взагалі рухає наше життя в хорошому напрямку. Тому вчимо.